Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. А вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені було так люб'язно молитись, чому так радісно було. Господнє небо та село, ягня, здавалось, веселилось, та й сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло та й рай спалило. Немов прокинувся, дивлюсь, село почорніло, голубе Боже небо і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина коло мене недалеко при дорозі плоскінь вибирала, та почула, що я плачу, прийшла, привітала, втерла мені сльози та й поцілувала. Неначе сонечко засяяло, неначе все на світі стало, і все моє, сади, гаї, лани, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Дурня, а досі, як згадаю, то серце плаче і болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї. На полі вмер би у вічі, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивий, людей і Бога б не прокляв.